Тарас Григорович Шевченко «Розрити могилу» Світи тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок маленьких звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю, навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі, панувала. Що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, проклинала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби вона знала, колисті б задушила під серцем приспала, степи мої запродані жидові, німові. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не свого шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. Та з матері полатану сорочку знімати, помагайте недолюдки матір катувати, навчать виросхом, розрита моги, чого ж вони там шукають, що ж там схоронили старі батьки? Якби то знайшли те. Що там схоронили, не плакали б діти і мати б не журили.